Вітаю вас, малята! Казка «Як з'явилася веселка». Цілий тиждень стояла дуже спекотна погода. Це у сонечка був гарний настрій. Йому хотілося скрізь побувати, з усіма пограти. Просто сонечко не розуміло, що люди, тварини, дерева і квіти вже почали стомлюватися від його ігор. Усім хотілося, щоб пішов освіжаючий літній дощик. І ось одного разу вранці почався довгоочікуваний дощ. Багато дорослих і дітей навіть вийшли на вулицю, щоб зустріти його. Дощик привітався з деревами, залишаючи свої краплинки на кожному листочку. Потім він напоїв суху землю, квіти та інші рослини, освіжив запорошений асфальт. Дощ залишав на землі і асфальті калюжки, щоб птахи могли напитися. А сонечко в цей час вже прокинулося, але ще не вийшло на прогулянку. Коли сонечко побачило, що почався дощик, йому так захотілося зустрітися з ним. Тоді сонце притягнуло до крапельок дощу свої промінчики, щоб привітатися. Але так як промінчиків у сонця багато, то вони потрапили не тільки на краплинки дощу, але й на все, що було навколо, на будинки, людей, рослин і різні предмети. Раптом всі навколо помітили, що в небі з'явилася гарна різнокольорова дуга. Що це? Запитували малюки і батьків. Батьки пояснювали їм, це веселка, вона з'явилася, тому що в кожній краплинці дощу сонечко бачить відображення всього, до чого доторкається, а потім хоче показати це нам. Але ж все довкола різнобарвне, тому в небі з'являються промінчики світла різних кольорів. На веселці можна розглянути сім кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Ось так, завдяки зустрічі дощику з сонцем і з'явилася веселка.